І так, все своє недовге водійське життя я їжджу на механіці, але нещодавно за життєвих обставин мені довелося сісти за автомат. І знаєте що? Я ледь з ним справилася. Я не привикла до того, що в житті все може бути так просто, розумієте? Я звикла, що тут у мене одна нога відповідає за одну педаль, друга нога у мене відповідає за дві інших педалі. Треба його там все контролювати гарненько. Моя права рука постійно на поворотах, всіх на кольцях, перед будь-якими машинами, там раз, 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 керувати його все. А тут що? Ти сів? Мало того, що ти маєш користуватися тільки однією ногою, газулька, тормозулька, так ще й другу ногу ти маєш контролювати, щоб вона була біля себе. Вона в мене стільки разів дьоргалася до педалі, якої там немає, ви б собі тільки знали. І я розумію, що на автоматі їздить в рази легше. Але справа в тому, що я просто до цього не звикла. Тепер я думаю, що ніколи не пересяду з своєї машинки на механіці на будь-яку іншу машинку на автоматі, але я думаю, що це насправді не так. Коли я сіла вже знову на механіку, мені вже така любота була. Я так їхала, я просто пливла. Мені так було круто. А ще колись мені сказала моя подружка, що їздить на автоматі не прикольно, а на механіці в цьому самий кайф переключати всі передачі. І раніше я їй казала: "Ти що, странна, як таке може бути?" А зараз я просто розумію, я розумію, що вона мала на увазі. Реально.